Закарпаття до зими готове. Так прозвітували члени обласного оперативного штабу з реагування на надзвичайні ситуації на всеукраїнській селекторній нараді. Уваги потребують в першу чергу автомобільні шляхи, зокрема ділянки перевалів. Та спеціалісти запевняють, найбільшої небезпеки краянам слід очікувати після потепління.
На даний час розроблено та затверджено комплексний план дій із забезпечення безперебійного пропуску льодоходу, повені та дощових паводків на території області у дві тисячі чотирнадцятому році.
До чотирнадцятого лютого у всіх регіонах України проведуть спеціальні навчання служб реагування та затвердять плани дій на випадок надзвичайних ситуацій. Закарпатські рятувальники запевнили, що вже зараз готові до сходження лавин та можливих паводків після танення снігів. Для цього на поготові тримають сто сімнадцять насосів.
На сьогоднішній день у нас готово до застосування двадцять сім одиниць інженерної техніки, двадцять п'ять одиниць плавзасобів, готово до розгортання чотири пункти життєзабезпечення та вісім пунктів обігріву. Також в разі необхідності може бути додатково залучено три одиниці пересувних електростанцій для забезпечення енергозабезпечення об'єктів, які будуть потребувати для цієї мети, та сто сімнадцять одиниць насосного обладнання.
А поки дороги замітає снігом, працює снігоочисна техніка. Для забезпечення стабільної роботи спецтехніки та комунальних служб по всій країні із державної казни виділили понад сто мільйонів гривень.